Ну що? Всім привітики, друзі! А сьогодні ми з моїм дружбанчиком Миколкою будемо відкривати кейсики на QuantRP. Ну що, бери чайочок, печенюшечки, а ми починаємо. А перед початком відосика хочу вам запропонувати ввести мій промокодік TORT, який вам дасть 50 тисяч віртиків, 7 днів віпочки і плюс один level в карманчик. Опс, ну і плюс крутий бонус від мене. Ну що, мої дружбанчики, Миколка готов, я готов. Заходимо в менюшечку, бачимо 15 тисяч донаточки. Ну, 14. Ну а що, тисячу витратив. Не витримав. Я що, не людина чи що? Заходив в магазинчик, кейсики. І я, знаєте що, я довго думав, який кейсик можна відкрити. Можна відкрити BMW кейсики чи оцей Мерс кейсик, але вони по 200. Я таки думаю, ну це, ну, прям якось дуже легко. Всі відкривають цей кейсик. Ну, і якось щось не те. Оцей ламбу, це ж ламба, да? Коротше, неважно. Його також, в принципі, відкривають, і він також більш-менш окуповується і, типу, ну, норм. Я відкрию на всі 14 тисяч донаточки кейсик Бугатті. Правильно? Як він там називається? Кейс на шляху до перемоги. Я дуже сподіваюся, що в нас сьогодні буде перемога. Натискаємо придбати. І я буду крутити 5 кейсиків. Отак от, щоб воно, ну, прокруточкою, ну, з анімацією. І 5 кейсиків я буду відкривати отак от, чисто без анімації. Подивимось, що нам випаде. Ну що, братішка, ти готов? Ви готові? Ми починаємо, відкриваємо. Я сподіваюся, що мені, ну хоча б якось окупиться. Ну, хоча б якось. Так, хорошо, дякую, шляпа. Ну, слухайте, мінус 150 коїнів, в принципі, це більш-менш норм. Ну, хоча б не такий мінус, да? Відкриваємо далі. Звісно ж, відкриваємо далі. Другий кейсик, погнали. Ага, давай, давай, давай. О, сюди! І скільки це? Плюс 1500 донаточки! Отак от, блядь, блядь. Не витримав, не витримав, сорянчики. Конечно ж, продаємо. Відкриваємо відразу другий кейсичок. Бля, слухайте, це що? Це сон чи ні? Алло, ущипніть мене. Як це та? А, понятно, ні, не сон. І все відразу стало на свої місця. <laughs> Третій кейсик, окей. Зараз пішов третій, да? А, четвертий. Ні, третій. Ні, четвертий. Четвертий.
Хорошо, дякую. Мені дуже подобається. Так, давай, пожалуйста. От зараз щось нормальне випаде. Хоч трішечки. Я хочу, ну, хоча б в якийсь окуп піти. А, понятно. Нам, короче, нам дало і сразу сказало: BODYA TORT, пошел ты в очко, братишечка. Окей. Тепер без прокруточки, без прокруточки. Відкриваємо. Раз. Спасибо. Два. Спасибо. Три. І ще краще. Чотири. Хорошо. І п'ять. Бля. Якщо зараз не випаде, братішка, вибачай, але братик буде потерпати, тому квант. Накрутіть мені, щоб зараз все чотенько вийшло і щоб в мене все випало. А, да! А, да! Я оце, короче, подумав, а може давайте ще оцей от кейсик Пегаса откроємо. Також отак от 5 отак от спіном, ну чисто прокруточкою. І 5 без прокруточки. Ну що, давайте, ну, будемо сходу, відкриваємо, все, не будемо пиздіть. Так я б. Так це ж без прокрутки. Ладно, давайте 5 без прокрутки і 5 прокруточка відразу. Так слухайте, це плюс, окуп. Окуп на 200, на 100 коїнів. Ну окей, продати. Окей. Ще. Хорошо, до побачення. Ще 3 рази. До свидання відразу. Ще один разочок. Після. Ага. Торт каже, торт, а не хочеш ти отак от чисто піти в очко, ні? А я кажу, ні, звісно, ні, відкриваємо ще. А, спасибо. Ладно, буває, тепер з прокруточкою. Я думаю, що з прокруточкою випадає більше. Я не знаю, а як ви думаєте, блін, мені здається, що коли з прокруткою, якось воно фартить. О! Сюда! Ну, але це вже не окуп. Ну ладно. В принципі, на 100... Ну, норм. Йдемо далі. Бля, отак, щоб випала зараз якась ахуєнна машиночка, щоб я її забрав і такий вйобався перед пацанами, перед сім'єю, перед всім. Всіма. Угу, хорошо. Що там ще, короче, ще там. Я вже не рахую навіть, ще два рази, да? Десь два разки в мене. Ладно, давай. ПЖ. О, ну вот это огня... Бля, ну огняная, ну випади мені по-братськи, ну хоч разочок, блядь. Я скільки вже граю в квант, мені ні разу не випадала оця от огняна шляпа класна якась. Чи оця з виїбонами крутенька. Ота, яка краще, ніж огняна. О.
Я думаю, знаєте що? Отак уж и быть, мене заставили придбати без анімації. Отак от, сходу. Чікс, 10 кейсиків. Раз, два, три, чотири. Хорошо. Ха, клас, 5. Супер, супер, 6. Кайф, 7. Заебись, 8. Вау! 9! Супер! І 10! Це ж надо, щоб бути настільки неудачником, щоб з 10 кейсів 0 окупа. Просто ні в одному не випав хоч якийсь окуп. Чи в 0. Окей. Гулять так гулять. Відкриваю ще Мерсіка. Без прокруточки. Знову 10 кейсиків. Погнали. Занюхав трусики. Трусішечки. Запахли заебись. А зараз... А, бля, я думав, імба випала якась. Дупста, дупста. От точно, що дупста. Точно, що дуб. Угу. Дупа, дупс. Бля, курва. Два, три. Хорошо. Чотири. Чотенько. 5. О! А це вже окуп. А це вже окуп. Хорошо. Продати. 6. Жизнь така прекрасна. 7. Ой, супер. Ой, який кайф. 8. Угу. 9. І 10. Пішов я нахуй! Друзі, я зрозумів, що я в повній дупста, як говориться, і я вирішив змінити локацію. Оу, то попиздив. Бачили який цей гонщик? Вот. І я вирішив змінити трішечки локацію. Зараз підійду на якусь іншу локацію. Тіпчик, давай біля нього стане. А чо б і ні? Отак от будемо два важних, як хуя бумажних. І все. Погнали. Погнали. Я думаю, зараз відкриємо. Блін, а що відкриємо? А я думаю, 10 кейсиків. 10 кейсиків у цих. Прикруточки немає. Ми починаємо. Раз. Хорошо. Два. Опа! Слухайте, плюс 1000 донаточки. Сюда. Чикс. Хорошо. Ой, хорошо. Два. Три. Ага. Дупста. 4. 5. Хорошо. 6.
7. 8. 9. А, блядь, я думаю, імба! Блядь, я думав, вже радуватися, орать, піти, жахнуть чувака. <clears throat> Це була п'ята чи яка? Похую. Давайте ще шесть. А ні, це... Короче, ще пару О! Ну, все равно окуп. Фух. Так, і ще відкриваємо два кейсика, щоб в нас було рівно 6 тисяч. Ні, до 5 тисяч, до 5 тисяч, щоб в нас було 5 тисяч, отак до талого відкриваємо, і все, я не знаю, просто, щоб ніхуя не випадає нормального. Я не знаю, що мені робити. Окей, погнали. Угу. Хорошо. Сюда. Та ти що, мені так подобається цей білочок. Піздатий, вау, клас. Ага, хорошо. Ще, і ще, ще, ще. Ну, давайте відкриємо ще один за 300, щоб в мене залишалось 5 тисяч, щоб я був, ну, хоча б не бомжарик, щоб в мене, ну, хоч щось було за 300. От, 300. Відкриваємо з прикруточкою. Останній кейсик. І подытожим. Окей. Давай, ПЖ. Ну, хоч таке щось піздати. Ну, це що, не можна, блядь, щоб мені випала ця штука класна. Ні, бля, між охуєнним з огнем, тут з огнем, тут ще пизже. Мені випадає білочок. Тереро! Ну що, друзі, мінус 9 тисяч донаточки. Щось випадало, щось окупалось, щось не окупалось, щось піздато, щось не піздато. Але, ну, я якось так, я думаю, в принципі, слухайте, в принципі, випадали норм тачки бувало. Але в основному, да, мене іменно поимели і так, і отак. Хорошенько так мені аж сподобалося. Вау, бачите, я зараз сижу, кайфую. І Миколка теж вообще в шокі сидить, та ти що, на кайфах, чисто в кураже. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на каналчик, щоб не пропустити купа крутих відосиків. Підписуйтесь на мій TikTok, посилання буде в описі. І на мій ТГК, там зараз проходить крутіший, крутіший в світі розіграш на ліцензіону GTA 5. Я кожен місяць навіть більше розігрую GTA 5 ліцензію. Тому давайте, залітайте, всіх чекаю. Пишіть коментарі, ще раз ставите лайк. Всіх обняв, люблю, цілую. Пока.